Привіт, мої любі! Як ви бачите, я сьогодні перед вами в трохи незвичному образі, незвичному місці, і це неспроста. Просто я з вами хочу поділитися не манікюрним апгрейдом, а ось цим крутезним місцем для педикюру власного виробництва. Знаю, що тема, така як «Зроби сам», це дуже цікаво. Так що бажаю вам приємного перегляду. По-перше, це повинно бути не тільки гарно, а ще й функціонально та надійно. Тож нам знадобиться профільна труба для створення надійного каркасу, який в майбутньому витримає всі педикюрні тяготи. Також завжди поруч накреслений малюнок з розмірами в міліметрах та лазерний рівень, інструмент для нарізання тої труби, щось для вимірювання та для сверління. Та золоті руки майстра, та трохи мене для натхнення. Тож виставляємо рівень та поїхали. Вимірюємо необхідні довжини та відрізаємо. Потім ще раз ретельно відміряємо та ріжемо. І уявіть собі, кожен зріз шліфуємо. І знову міряємо, скріплюємо. Все надійно зафіксувавши, зварюємо метал. Так, як і в манікюрі, ніяких плюшок. Все має бути чітко. Друга частина каркасу має чітко співпадати з першою. Тому знову йдуть чіткі заміри та кріплення перед зварюванням. Але ж того каркасу нам замало, і ми знову все вимірюємо, скручуємо докупи та зварюємо. Так як у нас має бути надміцна основа для безпечної праці майстра та комфорту клієнта. Не буду більше розповідати, скільки разів ми ще міряли та зварювали, але дивіться. Міцний, хоч танцюй. Ґрунтовочний шар фарби врятує від корозії. Переходимо до наступного етапу. 153 рази відміряти та відмітити, та стільки ж разів відрізати. Ми вирішили використати ОСБ для створення підставки під педикюрне місце. Оптимальна товщина плити ОСБ для цієї конструкції 10 мм.
Цього вистачить для навантаження підставки кріслом, клієнтом та всякими дрібничками в вигляді косметики та інструменту. За бажанням можна використовувати і товщий матеріал, але з висоти свого досвіду скажу, що в цьому нема ніякого сенсу. Я на подібній конструкції працюю вже 5 років і жодних зауважень чи незручностей немає. Якщо цікаво подивитися на моє робоче місце, пиши внизу під відео, покажи своє, і я обов'язково це зроблю. Тим часом переходимо до наступної частини цього лего. Для того, щоб ця конструкція була не тільки міцною та надійною, а ще й естетично привабливою, ми робимо всі з'єднання симетрично лінії краю та на одній відстані одне від одного. Також слідкуємо за тим, щоб не було виступів, які б могли зіпсувати одяг чи панчохи. На дно цієї конструкції кріпимо меблеву ніжку. Вона врятує підлогу в кабінеті від небажаних подряпин. Наступним кроком додаємо міцності в зоні майбутньої електрики. Майже дійшли до завершення. Надійно закріплюємо фінальний лист. Задню стінку залишаємо пустою. Це дасть змогу зберегти там речі, які вроді як і потрібні, але не дуже часто. Наприклад, новорічні прикраси чи обігрівач. Для повного функціонування підставки ми вмонтували дві двойні розетки. Останній штрих – це покриття нашого виробу лаком, що надає не тільки гарний колір, а ще й захищає деревину від вологи та небажаних комах. Після висихання першого шару наношу другий та дублюю цю процедуру ще раз. Загалом вийшло 3 шари лаку і 3 дні висихання. Поки підсихав піддон, ми займалися підставкою під ноги. І за допомогою спеціальної програми ми зробили ось таку конструкцію. З фабрики деталі вже приїхали в ось такому стані. Їх там порізали і прикріпили кромку, все по наших замірах, з точністю до міліметра. Самостійно ми тільки додали м'ягесеньку подушку під ніжки. Та для повного комфорту клієнта ще не вистачає м'ягесенького крісла. Але ж це крісло повинно повністю вписуватись в інтер'єр кімнати та й відповідати цілісній картинці робочого місця. Тому ми підібрали колір покриття відповідний вже існуючим меблям в кабінеті, а матеріал обрали саме шкіряного типу для якісного догляду за ним.
Ну ось ми вже і в кабінеті. Готові побачити, як це все виглядає в зібраному стані і як за цим місцем працювати. Як ви бачите, подальше облаштування цього робочого місця не потребує додаткових зусиль, але є маленький нюанс. Потрібно надійно зафіксувати підставку під ноги, щоб під час педикюру не контролювати свої дії та при необхідності спиратися на неї. Майже все готово. Давайте разом облаштуємо його приладдям. Ось зручне місце для фрезера. Як ви бачите, довжини шнура вистачає для комфортної роботи, а з іншого боку розташувалася LED-лампа. Звісно ж, ми продумали місце для інструменту. Також ця поличка може слугувати як основа для кріплення лампи, або ж можна використовувати напольну лампу. І так, що ж ми маємо? Дві розетки на 4 виходи, підставку під ноги та для інструменту та мега зручне крісло. Все, що потрібно для комфортної процедури педикюру як для майстра, так і для клієнта. А я бажаю вам, нехай все, що б ви не робили, буде зручно та комфортно саме для вас.